Ну, ви поняли. Гірчичка, дивіться, яке тут затрещинки. Блін, 40 секунд. Затрещинки, затрещинки, бачите, тут такі трошки покруче затрещинки, як у нас. Вон вже вона цвіте, там бобики наливає, вся фігня. І питали мене: а де ти бачив сосенку вище сої? Ну, не знаю, де я її бачив. Але тут затрещинки, я вам скажу. В мене ще такі слабенькі. Тут такі затрещинки, як мої бивші. Мощні. Пальці влазять, о. Легко. Ще треба день почекати. А ні, вже влазить. Вже влазить до половини. А, про сосенку. Так ось, мене простіше спитати, де я не бачив сосенки вищої за сою. Ну, в принципі, ця соя вже росте скільки вже, виходить, місяців? Дофіга. Ну і сосенка так само росте. Ну, то мені здається, що тут соя вище сосенки. На сантиметрів 20 соя вище сосенки. І трохи.